Шестикласниця Ліза Степанська та дев'ятикласниця Ліза Морозюк навчаються та живуть у селі Райгородок на Житомирщині. З перших днів повномасштабного вторгнення дівчата почали допомагати українським військовим. Вирішили робити різні смаколики для українських захисників.
В мене з перших днів тато служить, це надихнуло, і ще мама каже, що давай будемо пекти. Мені сподобалась ідея, тим більше мені це дуже подобається. Так і з'явилась ідея, ми почали пекти.
Від нашого села ми спочатку пекли налісники, і потім я почала робити патріотичні налісники від себе.
Патріотичні це як?
Ну, вони жовтого, синього кольору з різними начинками.
Дівчина розповідає, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року самотужки могла лише загорнути начинку, а нині повністю самостійно робить млинці та начинки.
Да, да.
За один раз дівчина може зробити від ста до двохсот таких смаколиків.
Спочатку ми замішуємо просто тісто і додаємо барвник харчовий. Він безпечний для споживання, ну, тобто він просто красивий. І виходить такий красивий колір, а для жовтого беремо куркуму, вона теж дуже безпечна, навіть якимось чином корисна для шлунку. І виходять такі патріотичні налісники, як прапор України.
Дев'ятикласниця Ліза Морозюк для військових робить імбирне печиво та пече торти. Дівчина каже, любить готувати, тому й вирішила допомагати саме такими смаколиками. Вже передала більше десятка передач військовим та сотні готових продуктів. Найкраще, каже Ліза, це отримувати подяку від військових, які куштують її смаколики.
Це просто неймовірні емоції. Був, військові виставляли в Фейсбук, фоткали з печиво, з кавою. Це не передати емоції, це дуже приємно. Це, як сказати, ти не чекаєш цього, а воно приходить тобі так.
Обидві волонтерки вчаться у Райгородоцькому ліцеї. Директорка каже, військовим допомагають всім закладом. Купують дрони, печуть пиріжки, але дівчата завжди перші відгукуються допомагати та організовують всіх інших.
Ну, це в нас взагалі активісти, це дівчатка, які в нас дуже активні. Вони приймають участь в всьому, що тільки б не проводилося в школі, вони кругом активні. І учнів своїх, і однокласників, і наших ліцеїстів, вони всіх активізують, що треба нам займатися цим, потрібно цим займатися.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомирщина.